Моїй Україні. Ми сплелися з тобою корінням, відчуваю я біль твій і сум. Я твоє, Україно, творіння, я дитя сподівань твоїх дум. Я частинка твоя, Україно, я твоя кров і плоть і любов. Я твоя, Україно, дитина, прихилюся до тебе я знов. Я люблю твою мову, матусю, вірю в світле твоє майбуття. Знаю, що я тобі знадоблюся, спільні доля у нас і життя. Відчуваю і радість я щиру, хвилювання, тривогу твою. Ти живи, моя ненько, у мирі, я тебе так безмежно люблю. Я твоя, Україно, частинка, я і ти нероздільні й на мить. Я пишаюсь, що я українка, і з тобою нам довго ще жить. Справ немало нас ждуть невідкладних, незалежність нам слід зберегти. Щоб було все в порядку до ладу, многі літа Вкраїно цвіти. Будь могутньою, рідна державо, я коріння твоє і плоди, і тобі я співатиму славу, скільки житиму, ненько, завжди.
Дякую.